Дуже рада вас вітати на вашому найулюбленішому подкасті, де ми говоримо про найгарячіші тренди криптовалют. Мене звати Світлана, і я з радістю буду вашим провідником у світ крипти. Ми ще з вами не обговорювали дуже важливу тему, що в Україні та світі можна купити за криптовалюту. Зазвичай в Україні криптовалюти використовують переважно як засіб для інвестування або здійснення торгівельних операцій. Люди купують та отримують їх з надією на майбутній прибуток завдяки підвищенню вартості цих монет. Але чи існує можливість використовувати їх для покупок? Спойлер, так, багато чого, від ліків до нерухомості. Локомотиви усього процесу – це найбільша в світі криптовалютна біржа Binance та її український конкурент WhitePay. Тож де можна витратити крипту в Україні? ВОГ – це мережа автозаправних комплексів. У вересні 2022 року ВОГ оголосила про те, що у її клієнтів з'явилася можливість сплачувати за пальне криптою. Для цього потрібно обрати покупку пального через систему VOGPay у застосунку Pride. Серед запропонованих способів оплати на колонці обрати Binance Pay та підтвердити оплату у мобільному застосунку Binance. Техноїжак – це магазин електроніки. Інтегрувавши в серпні 2022 року криптопроцесинг від WhitePay, магазин заявив, що почав приймати криптовалюту для оплати за товару. Нею, за словами керівника WhitePay, відбувається приблизно кожна 13-15 проплата. Магазин електроніки Stylus. Історія аналогічна з Техноїжаком. Криптопроцесинг від WhitePay влітку оголосили про прийняття оплати у крипті. Foxtrot – це мережа побутової техніки та одна з найбільших торгівельних мереж за кількістю магазинів та обсягами продаж. Для прийняття криптовалют компанія в травні 2022 року інтегрувала інструмент від Binance. В перший місяць було прийнято біля 1000 проплат у крипті. Варус – це перша мережа супермаркетів, яка почала приймати цифрові валюти. Щоб розрахуватися, покупцю потрібно зареєструватися у мобільному застосунку Binance, замовити товари на сайті супермаркету та серед запропонованих способів оплати обрати криптовалютою онлайн після забирання і підтвердити оплату у мобільному застосунку Binance. АНЦ – мережа аптек. Тепер за крипту можна буде купити і ліки, якщо робити замовлення у мережі АНЦ. Замовлення ліків на сайті anc.ua серед запропонованих способів оплати треба обрати Binance Pay. А з червня 2022 року група компаній «Дім» через авторизованих агентів продає нерухомість за стейблкоїни. Поки це єдиний в Україні забудовник, який пропонує клієнтам такий варіант оплати. Крім вже перелічених компаній, розрахуватися цифровими валютами можна, купуючи товари у наступних компаніях. Tickets – це сайт для пошуку та купівлі квитків.
Поліс – пошук страхових та фінансових продуктів. Мототек – магазин мототехніки. Барбос – це товари для тварин. УФЛ – мережа магазинів із квітами та подарунками. Містер Кет – заклади громадського харчування. Брон Тревел – туристичні послуги. Інтеркаса – платіжна система. Речі.ua – це мережа магазинів одягу. Перелік, звичайно, неповний і щомісяця поповнюється новими назвами. Тож Україна по праву входить до топ-3 країн світових лідерів за масштабами використання криптовалют, поступаючись лише В'єтнаму та Філіппінам. Про це свідчать дослідження аналітичної фірми Chainalysis, а крипта все тісніше інтегрується у фінансову систему країни. Нею, згідно звіту ООН, на конференції з торгівлі та розвитку в серпні 2022 року користуються майже 13% українців. А як виглядає ситуація в світі? О, ну тут ще цікавіше. Здійснювати оплату за товари криптовалютою стало звичною практикою у всьому світі. Розвиток криптоіндустрії швидше набирає обертів, а численні відомі компанії вже впроваджують цифрові активи в якості засобу платежу за свої продукти та послуги. Один із перших кроків у цьому напрямку зробила американська кав'ярня Starbucks, яка дозволила клієнтам сплатити за каву біткоїном. Поза галуззю харчування інститути освіти почали приймати криптовалюту як оплату за навчання. Першим університетом, який здійснив такий крок, став Кіпрський університет Нікосії, а до нього приєднались університети Великобританії та Сполучених Штатів. У Дубаї 29 торгових центрів та 13 готелів тепер приймають біткоїни завдяки співпраці Binance та Majid Al Futtaim Group, лідера роздрібної торговлі. Не залишилися осторонь і автовиробники. Вони почали використовувати цифрові активи для продажу автомобілів. Багато вважають, що Tesla стала першою компанією, що приймає оплату в криптовалюті за свої електрокари. Але раніше такі операції вже здійснювалися в Фінляндії та Японії. В цих країнах ціни вказувалися у фіатній валюті, а потім конвертувалися за курсом біткоін. Крім того, були проведені операції з продажу нерухомості за криптовалюту в США, Японії та Канаді. Хочете знати, які ще міжнародні бренди, магазини та інтернет-магазини вже беруть оплату в крипті? Так? Тож увага! Компанія Amazon дозволяє купувати за біткоїни будь-які товари, що розміщені на платформі. Варто зазначити, що це сотні тисяч позицій. Деякі світові інтернет-магазини створюють навіть кнопку оплати на сайті, де всього за кілька кліків можна замовити товари за біткоїни, наприклад, Overstock або Home Depot. Відомі торгівельні майданчики на території Сполучених Штатів, де можна придбати товари для дому чи меблі. А якщо виникла потреба перекусити в ресторані, то немає потреби виконувати обмін біткоїна на національну валюту.
Наприклад, з використанням криптовалюти можна зручно оплатити послуги в мережі закладів не тільки в таких як Starbucks, але й у Burger King чи KFC. Причому мережа Burger King приймає оплату не лише в біткоїнах, але й за Ethereum, Dash, Litecoin чи Tether. Для любителів подорожей, щоб придбати проїзний документ на літак чи потяг, зовсім не обов'язково переводити цифрові заощадження. Ряд компаній із задоволенням прийме до оплати криптовалюту. Латвійська авіакомпанія Air Baltic стала першою авіаційною компанією у світі, яка почала приймати біткоїни як оплату ще в 2014 році. За даними компанії, вона обробила понад тисячі біткоін-транзакцій з моменту запуску цієї опції оплати. Крім неї, так само працюють Cheap Air, Surf Air, Expedia та інші. Pizza for Coins. Піца за біткоїни стала мемом криптовалютної спільноти завдяки історичній нагороді, коли угорський розробник попросив замовити йому піцу в обмін на біткоїни. Ця піца вважається найдорожчою у світі з огляду на сьогоднішній курс біткоін, але в майбутньому немає потреби вдаватися до посередників. Піцу тепер можна замовити прямо на цьому сайті. GM Bullion продає золото, срібло та інші дорогоцінні метали за криптовалюту. Цифрові гроші у вашому криптогаманці дзвеніти не можуть, але ви можете перетворити їх на цілком відчутні монети з дорогоцінних металів. Xiaomi. Смартфони Xiaomi тепер офіційно можна придбати за криптовалюту. Офіційний рітейлер Xiaomi в Португалії Mi Store Portugal почав приймати криптовалюту для оплати. До списку потрапили біткоін, Ethereum, Tether та Dash. Для забезпечення можливості криптовалютних транзакцій Xiaomi співпрацює з швейцарською компанією Utrust. Їхній власний токен Utrust також приймається до оплати. До речі, даний токен за останній час виріс приблизно на 25%, явно на тлі інформації про Xiaomi. Ну що ж, і навіть Вікіпедія долучається до нашого списку. Компанія, яка керує найбільшою у світі енциклопедією з відкритим вихідним кодом. Щоправда, вона тільки приймає пожертвування в біткоїнах. Тож подорожуйте Україною та світом, та не бійтеся, ви, як власники цифрових заощаджень, можете в будь-якій країні світу використовувати їх, не переводячи в долари, євро чи національну валюту. Це дуже зручно, оскільки можна зберегти чимало часу. Крім того, цей спосіб оплати підходить не тільки любителям подорожей. За наявності криптовалюти на рахунку можна замовити доставку якісних товарів, які неможливо купити в магазинах України. На цих позитивних новинах будемо завершувати нашу зустріч. Продовжуйте стежити за новинами та аналізувати ринкові тенденції. Ми раді, що ви з нами. Будьте безпечними, робіть обдумані інвестиції та завжди будьте готові до змін. На все добре! А якщо вам сподобалось, то чекаю від вас сердечко. Домовились?